І Боже здоров'я вам і найкращі побажання на місяць жовтень, на новітнє свято Покрову Пречистої Богородиці, яке пошануємо нині. Всім щирі вітання, найкращі побажання, особливо в цей день пошановуємо також наших захисників, воїнів Збройних сил України.
Ти моя мати, царице небесная, ти мій покров, ти надія моя. Коли на серці важко і болісно, на поміч прийди, о заступнице моя. Царице небесная, Царице небесная, твій зір материнський на мене зверни. Відкрий моє серце, Царице небесная, коли мені важко, прийди і спаси. Як важко є грішному терпіти спокуси, підступний лукавий терзає мене, лиш тільки з тобою знайду я відраду, на поміч я знов прикличу тебе. Царице небесная, Царице небесная, твій зір материнський на мене зверни. Відкрий моє серце, Царице небесная, коли мені важко, прийди і спаси. Царице небесная, Царице небесная, чесним омофором мене покривай, почуй мене грішного і недостойного, о мати моя, ти мене захищай. Царице небесная, Царице Небесная, твій зір материнський на мене зверни, відкрий моє серце, Царице Небесная, коли мені важко, прийди і спаси. Вимолив Сина, Христа Вседержителя, на страшному суді мене захисти.
Слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні і Пречистій Богородиці Марії, героям слава! З Івано-Франківська вітаю вас, я Борис Голодюк, Павло Дністер, у відео «Поклик Христа і УПА» від Пресвятої Богородиці. За новим звичаєм сьогодні пошануємо і особливо благаємо Пречисту Божу Матір, покров її всесильний збільшити на страсні дні, тим більше, що зараз така біда війни, скрути, а ще й погода, на жаль, плаче від свята Чесного Хреста, Старого свята. Шановували ми 1000 років саме 27 вересня за новим стилем календаря. І нагадую вам я, що в Божому царстві свято Покрови є саме 14 жовтня за новим стилем календаря. І що кожного свята оці останні 3 роки під проводом єпископату УГКЦ і ПЦУ, на жаль, були зраджені наші ті давні звичаї пошани свят. Ми маємо молити Бога за те, щоб були поновлені ті свята в час Божого пришестя, що очікуємо Його після того, як буде з'ява вже Христа, і пришестя Бога буде сонячно воскреслими нашими героями. І саме до правдивого свята УПА, до 14 жовтня, особливо просимо за все більші Божі ласки а воїнів наших живих, героїчних, їхніх рідних і близьких, а також і тих, що відійшли у вічність, душі, які в чистилищі, щоб Бог збільшив число тих, які мають воскреснути сонячно, славно, четвер Божого пришестя з Богом, задля України перемоги. Нагадаю вам я, що на свято Різдва Матінка Божа сказала 21 вересня цього року, що має вернутися понад 150 тисяч наших героїв, які віддали життя саме за останні ці роки боротьби з 2013 року.
І сьогодні пом'янемо їх ми, є середа поминальна, і також молодці ті, хто все-таки тримає піст у середу і четвер, і п'ятницю, пам'ятаючи Божий поклик від Пресвятої Богородиці, що особливі ласки за це будуть, і що особливий намір посту є, щоб люди більше вірили в пророцтво УПА і приходили самостійно на молитву, особливо до цього страсного Хреста України Франківську. За всі наміри святі в бік сонця молились, цілували хрест, торкались вервицями його, які треба носити на шиї, і молити, звичайно, щодня. Більше їх, і пам'ятати, що особливо вислуховує Бог і Божа Мати, як ви будете доповнювати слова «Прийми, Господи, моління за всі наміри святі», які моляться ті люди, які вірять в пророцтво УПА. Кожного міста, від кожного села щомісяця передала Пречиста Божа Мати з Галичини, мають запалити тут лампадки, а з України раз у рік. Тоді менші страсті будуть наші. Але, на жаль, люди не вірять це. За минулий місяць тільки одна людина запалила лампадку, окрім мене, що я палю постійно, раз в 3 дні, приходячи на прощу, молячись за всі наміри святі з Пречистою Богородицею. І також нагадаю вам я, що сьогодні є початок місяця, і за минулий місяць, на жаль, ані жодної копійки на рахунок нашої мережі капеланів УГВР ЗСУ не надійшло на мій особистий рахунок, але який є підконтрольний УГВР. Тому буду вдячний вам, дорогі мої, знані, незнані, браття і сестри во Христі, що ви постараєтесь допомогти нашій мережі, і особливо подяка тим, які це робили в минулі роки, а також тим, які тайно допомагають нам по нашій мережі, які знають, що попереду найважчі дні і потрібні гроші, звичайно, на справи ті, які хороші. Тайні, про які говориться не будь-з ким, а з ким треба, і то за благословенням Бога і Богородиці, що я маю ласку Божу стверджувати за певних людей слова правди, яку я знаю не від людей, а наша мережа діє під особливим проводом Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Синьооко Русого. Прийде час, і ви зрозумієте це все, коли Бог явно славно до нас саме Франківськ Божим військом прийде. А поки що нагадую вам, що є наша стаття мережі капеланів ОУН УПА УГВР за те, яке чудо було у 2015 році на правдиве свято Миколая 19 числа.
Коли переданий мені диво камінь, задля того, щоб віра наша і тих, хто з нами, козаками мережі ОУН-УПА і козачками, була все більш тверда, незламна, тому що казала Божа Мати і Господь Бог, що будуть особливі події страшні перед Божим пришестям до нашої землі, і пришестя Боже буде після зяви лже Христа, за яким піде більшість людства. Ми бачимо, як зараз в Україні більшість людей задурені і тими ворогами, і тими зрадниками лукавими, і так і не можуть збагнути все те, що Бог і Божа Мати передає, і ті, які збагнули слова мої від Бога Богородиці, є в малому числі тих людей, які будуть особливо нагороджені Богом за те, що витримали у вірі в пророцтво УПА до кінця. І останні, власне, стануть першими, ті маються на увазі останні, які не зрадять Христа Бога і отримають особливу нагороду. Ну, а ті, які були перші, які долучились до пророцтва УПА і зрадили, то Бог і Божа Мати їм суддя, тому що, на жаль, вони після того, як зневірилися, то почали агітувати інших людей зневірювати у священних словах правди від Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що тільки так, як передав Він і Божа Мати, не з гробів, що до сонця храмів буде сонячне воскресіння наших героїв. І нагадаю вам я, що саме цього року сповняється 10 років, як був пророчий сон мамі нашого героя Тараса Шевченка, сина Ярослава, який працював разом зі мною на меблевому комбінаті, батько його, царство його небесне, а мама Тараса Ярославовича жива, Марія, і їй був пророчий сон саме в ніч на свято УПА на 14 жовтня 2015 року, що вона весела, щаслива, своїм сином розмовляє, і що він хоч мав бороду, але вернувся без бороди. В формі і гарно молодо виглядає. Помоліться за матерів, батьків наших героїв з вдячністю, що вони виховали таких славних синів, доньок, які віддали життя за Україну і за тих, що ще в боротьбі їхні доньки і сини. Бог береже їх більше, і Божа Мати покровом своїм все більше покриває. І всіх людей наших, які їм допомагають в Україні, в діаспорі, які люди, друзі наші з різних націй, з різних вір.
Щоб були збережені вони, а щоб скоріше здох той Богом проклятий антихрист Бузовір, Путін шльомом, всіма потворами зла, які йому помогли і ще поможуть. І віримо, що люди Божі, неминуче всіх потвор тьми, славно, гарно переможуть. Дай Боже, щоб сталося це цій осені. Нагадую, що місяць жовтень – це особливий місяць той, коли Бог і Божа Мати особливо вислухають молитви дітей. І совісні батьки в минулі роки розповідали, чому ми маємо шанувати свята за старим стилем календаря. У Біблії є слова, що велика кара буде на тих, хто спокушує дітей робити не те, що заповідали наші герої. Козаки, наші добрі священники, монахи УГКЦ. Особливо сам Бог і Божа Мати, про що я спробував вам сьогодні оповісти у перший день жовтня. І дай Боже, щоб більше людей, більше Божих дітей дочекалися доброго свята Покрови і УПА 14 жовтня, і далі, щоб веселіші були наші свята. Та святіші люди після них, а не грішніші.
Улюблене моє свято – це свято Покрови. Ми його кожного року з нетерпінням чекаємо.
Божа Матінко, покрий нас від усякого зла чесним своїм омофором.
Під твій покров святий, Діво свята, прийми дітей своїх, о всеблага. Маріє, наш покров, помогти все готов, Маріє наша ти любов. Пречиста Діво, Господній храм, просить тя молим, поможи нам. Маріє, наш покров, помогти все готов, Маріє наша ти любов.